Криптовалюта – це цифрова форма грошей. Як і гроші, вони дозволяють людям або компаніям здійснювати транзакції, вести бізнес або укладати угоди один з одним. Так само, як існує багато різних видів грошей, таких як долар, євро або єна, так само існує багато різних криптовалют. Біткоін був першою криптовалютою, яка коли-небудь створена, і він найбільш відомий. Він був створений у 2008 році Сатоші Накамото, але ніхто не знає, хто такий Сатоші, або навіть чи це одна особа, чи ціла група людей. Біткоін та інші криптовалюти відрізняються від традиційних грошей кількома важливими особливостями. По-перше, криптовалюта є повністю цифровою. Не існує біткоін-банкнот чи монет, як у випадку з традиційними грошима. З криптовалютами всі транзакції записуються в цифровому вигляді на блокчейні. Трошки згодом ми пояснимо, як це відбувається. По-друге, криптовалюти є децентралізованими, що означає, що жодна окрема особа, компанія чи уряд не створює або керує ними. Традиційні гроші вимагають центральної групи, такої як банк або уряд, для керування кількістю грошей у світі і ведення обліку кожної транзакції, щоб переконатися, що всі говорять правду. У відміну від традиційних грошей, криптовалюти не потребують центральної групи, оскільки вони використовують технологію блокчейн. Блокчейн подібний до публічної книги обліку, яка відстежує кожну одиничну транзакцію, що відбувається. Ця книга обліку не може бути змінена і її постійно перевіряють мережею комп'ютерів по всьому світу. Те, що ця peer-to-peer мережа підтверджує кожну транзакцію, створює довіру, тому немає потреби в централізованій групі перевірки. По-третє, криптовалюти працюють 24 години на добу, 7 днів на тиждень. Інтернету не потрібно працювати за певними годинами чи днями, або бути закритим. Тому криптовалюти працюють набагато швидше і гнучкіше, ніж традиційні гроші. Інтернет дійсно крута річ. І нарешті, криптовалюти є безпечними і прозорими. Пам'ятайте блокчейн, про який ми говорили. Кожна транзакція з криптовалютами реєструється в відкритій публічній книзі, яка доступна для всіх, інакше кажучи, у блокчейні, тому ніхто і ніколи не може змінити записи. Кожна транзакція, яка коли-небудь була зафіксована, може бути переглянута і підтверджена.